Наталію Михайлюк чекала вдома любляча родина. Вже 3 місяці, як жінка поїхала на заробітки до Німеччини і ось-ось мала повернутись. Але з Берліну приїхали лише її речі. Сім'я забила на сполох. Зовсім скоро вони дізнаються, що Наталії вже немає серед живих, а з її тілом проживає зовсім чужий чоловік. Наталя Михайлюк була дуже позитивною та світлою людиною, душею компанії, як то кажуть. На зустріч з нею чекали, бо як тільки Наталія з'являлась, одразу ставало веселіше. Жінка з родиною проживала в місті Заставна Чернівецької області, мала коханого чоловіка Олександра і 8-річну донечку Настю. Заради доньки жінка була готова перевернути світ, прагнула забезпечити її всім найкращим. Олександр відомий на Буковині спортсмен, хоч не був біологічним батьком дитини, однак завжди допомагав фінансово по мірі своїх можливостей, підтримував. Наталя працювала майстринею з манікюру і нарощування вій. Також вона отримала сертифікат масажиста. Для роботи вона орендувала приміщення в місті Чернівці. Жінка дуже хотіла розвивати свій бізнес і плекала мрію викупити це приміщення, щоб влаштувати там власний косметологічний салон. Але на всі потреби грошей не вистачало. Тому 24-річна Наталя прийняла рішення їхати на заробітки за кордон. Батько жінки колись працював в Німеччині, тому вона обрала саме цю країну. І як і більшість українських заробітчан, вона працювала неофіційно, використовувала для цього туристичну візу, тобто мала повертатися на батьківщину через 3 місяці. Вона вже не вперше вирушала заробляти за кордон таким чином і почувалась досить впевнено. В травні 2019 року вона знову поїхала до Берліну. Ця поїздка мала стати останньою, бо, не дивлячись на досвід, робота в іншій країні не приносила пристойного заробітку, та й розлука з дочкою давалась нелегко. Наталя нагадувала собі про мету, заради якої вона пішла на цей крок – мати достаток в родині та забезпечити гідне майбутнє для Насті. У Берліні вона влаштувалась хатньою робітницею, проживала в родині, в якої працювала, або винаймала окреме житло. Одного дня на її життєвому шляху трапився літній чоловік, якому було 64 роки, і запропонував Наталі додатковий заробіток. Вона просто мала вигулювати його пса. Для Наталі це взагалі не було проблемою. Вона обожнювала тварин, у неї був свій великий чорний пес в Україні, і жінка навіть мала членство в кінологічному клубі «Школа охоронних собак». Тому Наталя залюбки погодилася на пропозицію пенсіонера. Пройшов якийсь час, і він запропонував їй не тільки вигулювати собаку, але й прибирати у нього вдома.
Сказав, що вона може жити в одній з його кімнат безкоштовно. На попередній роботі у жінки якраз виникали труднощі з хазяйкою, якісь проблеми з оплатою. Тому Наталя переїхала до літнього чоловіка. Вона прибирала, варила їсти, доглядала свого роботодавця після інсульту та вигулювала його пса. З кожним днем жінка все більше сумувала за рідними, особливо за маленькою Настею. Та й Олександр прямо казав, що чекає її вдома якнайшвидше.
Я начал немножко с ней вот ругаться и как бы поставил ей условие, что до конца месяца она должна вернуться в Украину.
Робота за кордоном виявилася куди важчою, ніж собі уявляла Наталя. Повернутися в Україну вона мала 22 липня. Жінка вже потроху збирала речі, не могла дочекатися, коли побачить рідні обличчя та обійметься з усіма. 21 липня Наталя востаннє розмовляла з Олександром. Повідомила йому, що вже пакує валізи, після чого перестала виходити на зв'язок. Родина вважала, що вона спеціально не дзвонить, бо хоче зробити всім сюрприз своїм приїздом. Всі розраховували, що у вівторок, 23 липня, Наталя вже буде в Чернівцях. Однак в середу, 24 липня, приїхала тільки посилка з її речами, які Наталя сама відправила додому, бо так легше, ніж самій везти важкі дорожні сумки. Це і той факт, що телефон був відключений, змусили родину захвилюватись. Не так давно Наталя розповідала чоловікові, що роботодавець не хоче відпускати її на батьківщину. Навряд вона тоді сприйняла це всерйоз. Мабуть, дідусь просто звик до неї, адже Наталя була приємною та позитивною дівчиною. Йому було зручно, коли хтось є вдома та бере на себе всі хатні обов'язки, годує його, а тим паче завжди є компанія, щоб поговорити і не відчувати себе самотнім. Певно, рішення жінки поїхати сильно засмутило пенсіонера. А згодом Наталя сказала, що її закордонний паспорт зник, і підозрювала, що це німець сховав його навмисне. Через це їй навіть довелося відкласти від'їзд. Наталя звернулася в поліцію з приводу втрати паспорта. Та врешті через консульство отримала інший документ, що дозволяв їй виїхати з Німеччини. На щастя, родині зниклої було до кого звернутися по допомогу. В Берліні проживала наша співвітчизниця, що також була у тому ж кінологічному клубі і знала Наталю. Жінку попросили сходити та перевірити, що відбувається в домі пенсіонера. Та відгукнулась і сходила до будинку літнього роботодавця. Він проживав на 7-му поверсі. Коли жінка піднялась, одразу побачила сліди крові біля дверей, а також потертості на підлозі. Вона опанувала себе та постукала, проте їй не відчинили.
Жінка терміново сповістила родину Наталі про цей інцидент, після чого було викликано поліцію на місце події. Представникам закону довелось вибивати двері, щоб потрапити всередину. В квартирі вони побачили хазяїна. Він сидів над тілом Наталії Михайлюк. Пройшло 2 дні з того моменту, як чоловік встромив їй ніж в спину. Біля Наталі лежав її закордонний паспорт. На питання поліції, що тут сталося, літній чоловік не зміг нічого пояснити. Заявив, що взагалі не розуміє, як це відбулось, і нічого не пам'ятає. За попередньою версією, українку позбавили життя ще 22 липня, саме того дня, коли вона мала повертатись додому. Дуже цікаво, чому сусіди не викликали поліцію раніше, адже за 2 дні хтось мав бачити червоні сліди на стіні біля дверей. У ході слідства виявилось, що один з сусідів повернувся з відрядження додому і, коли побачив дивні плями, повідомив консьєржа про них. Та той з якихось причин не викликав поліцію. Впійманий на гарячому роботодавець одразу був заарештований. Його посадили у візок на колесах, накрили простирадлом, щоб приховати від ЗМІ, та вивезли. Поліція більше не надавала ніяких подробиць по справі, посилаючись на таємницю слідства. Рідні Наталії Михайлюк досі не знають, що саме відбулось 22 липня у квартирі німецького роботодавця. За їхньою версією, чоловік викрав паспорт, щоб Наталя не змогла поїхати додому. Але коли дізнався, що вона отримала документ, за допомогою якого зможе залишити країну, розлютився і забрав її життя. Деякі джерела вказують, що ударів ножем було багато, але померла Наталя саме від поранення в спину. Оскільки червоні сліди були на стінах в під'їзді біля дверей, логічно припустити, що жінка вже вийшла за межі квартири в момент, коли на неї напали. Один з сусідів, в якого брали свідчення, сказав, що взагалі не чув нічого. Як це можливо – велике питання. Адже сумнівно, що жінка мовчала, поки її намагалися позбавити життя. А Наталю майже ніхто не пригадує, зате їм було що сказати про її роботодавця. Чоловіка, в якого оселилася українка, сусіди описують як одинака зі складним характером. Казали, що дуже любив випити.
Та ми самі були шоковані, раптом почули тут поліцію, це було вночі, десь пів на дванадцяту чи вже північ. Ми не розуміли, що сталося. Наступного дня ми тут побачили ще поліцейського і питали, що відбувається, але він нічого не розповів.
Каже один із сусідів. Рідні Наталії переконані, що чоловік спеціально прикидається божевільним, заявляючи, що нічого не пам'ятає, бо таким чином хоче уникнути кримінальної відповідальності. Перед родиною, яка пережила справжнє потрясіння, постала чергова проблема, а саме забрати її тіло в Україну. На це треба було витратити 2000 євро, тому небайдужі люди допомагали коштами, щоб Наталю могли поховати на рідній землі.
Близькі називали її запальничкою, бо вона була чуйною та ініціативною. Наталя була з тих людей, які не залишають інших в біді.
Вона була веселунка, всі її дуже любили. Приїжджала на майданчик, і всі одразу говорили: «Наталка приїхала, зараз весело буде». Вона весь час щось вигадувала. Для нас це величезна особиста трагедія.
Зазначив один із її знайомих із клубу «Школа охоронних собак». Доня Настя залишилася жити з бабусею та дідусем. Що трапилось зі злочинцем, у ЗМІ так і не оприлюднили, навіть імені невідомо. Хочеться вірити, що він отримав покарання. Для мене особисто це дуже дивно, коли злочинця приховують і не публікують інформації про його подальшу долю. Закон має захищати жертв, а не тих, хто вчинив розправу над невинними людьми. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вас зачепила ця історія, поставте лайк та напишіть коментар. Почуємося за тиждень у новому випуску.